Обряди поряд, браття, перетріть купюри під під вікна. Ти б, дитино, бігмаки так не лопав, не так сильно підготую совітів, не треба й взагалі не обов'язково, що ви мене любили в ряд по одному так покірно. Трубить у небо канонади, не вийде забути, брат. Закинем будки за правду, чесно кажучи, я рад. Бо сьогодні тут побачить, я твій мозок не смітив. Без греплінгу з мужнів хлібом не кормив. Дай втекти звідси геть, сто локаторів на карті, практика показувала фарт. За пазухою сховав мантру, роки грайливо йшли на старт. Бардак на виду, у цій смуті метушні собі забути себе не дам, хай що там далі у вогні. Ама, ама, драма, мій велетень барі. Шевелись, пацан, на кону тут вся партія запарафінив сам, забілив і сам гори, як я, музикою любові від зорі до зорі. Сонна лощина, не веди за собою мене, за собою мене. Водночас манила розум і була готова все забрать, все забрать, все забрать. Ту клініка рікою, до пиздеця недалеко, мілі-мілі, іначе додому на мотор. Ти збереш себе по тому, ти ж по суті молодий. Сонна лощина, не веди за собою. Бо сода на кордах тут до ляльок не заростають. Тропи моє місто, це рай, рай для копів. Обух заникали наріжало товарку. Боже, збав від житухи настільки не солодкої гірка правда. Тут і досі думають, що сила у силі. Знову на районі заморосили. Учора знов стріляли, видно, пси затусили. Побухали потім, підзакусили. Люблю це місто всім серцем, чесно. Тільки воно клало на твої інтереси. Тут ціняться обліси, двіжі, преси, покер, місце, вісі, те, чим ти можеш бути корисний. Будь-якої нотації, сенс куди сікає. Будь-які питання по-братськи рішають. Руйнуються землі куряти, братці. Отака житуха самої сильної нації. Сонна лощина, не веди за собою мене, за собою мене. Водночас манила розум і була готова все забрать, все забрать, все забрать. Ту клініка рікою, то пиздеця недалеко, мілі-мілі, іначе додому на мотор. Ти збереш себе по тому, ти ж по суті молодий. Сонна лощина, не веди за собою, сонна лощина, не веди за собою мене, за собою мене. Водночас манила розум і була готова все забрать, все забрать, все забрать. Ту клініка рікою, то пиздеця недалеко, мілі-мілі, іначе додому на мотор. Ти збереш себе по тому, ти ж по суті молодий. Сонна лощина, не веди за собою.